Усім доброго вечора. Сьогодні давно нічого не знімав по бензопилах. Сьогодні мова піде не про бензопилу мою. Так, це так сьогодні прийшов з роботи. Була там шабашечка. Та й це роблю, ну, якби марафет. Бензопилі там продуваю. Ну, знім, зняв е, ролика, зараз буду змастювати, то продую це все. Я сьогодні по двох питаннях. Це в мене буде мова про, скоріш за все, про цепи. Але я хочу, так як я трошки не знаю деяких нюансів, хочу запитати. Е, все, є така корзина, хто скаже, як вона правильно називається, чашечка чи як. Ось я зараз сфокусую. Хто скаже, чи це вже вироботка, чи пора її міняти, мабуть. Ось такі є зуби. І чи все разом треба міняти, чи тільки це, це одну чашку тільки. Тут трошки є сонце. Ой, сонце, лампочка світить. Ніфіга не видно. Секундочку. Ще раз. Ну, думаю, що видно, що є вироботка. Я не знаю, чи варто її міняти, чи ні. Чи вже поки походи. Ну, не важно. Так, ребята, сьогодні в мене така мова піде. Користувався я п'ятьма видами цепів на сьогоднішній день. І я сьогодні буду робити оцінку цепам по п'ятибальній шкалі. Ось хусварновська шина п'ятнадцятка на триста шістдесят п'ята копія Емас, хто знає мою бензопилу. Струю. Працює, все хорошо. Дивіться, з чого почнемо. Коли я починав різати дрова, перша моя бензопила Vitals, хто там знає, Б К З сімсот дев'ятнадцять Р, копія Олеомака вона була. Там стояла гарнітура орегоновська. Орегоновська гарнітура, стояв орегоновський цеп. Ось цепи всякі різні тут є у мене.
Різав, але я перейшов на штілівські цепи. Перейшов я на штілівські цепи. Різав, тоді пилка своя відходила вже. Довго не буду розказувати, що там, що там. Тоді друга пилка теж була Віталс у мене Б К З п'ятдесят п'ять тридцять один. Непогана пилка, мені дуже вона подобалась. Трошки вона була, звісно, дубова, амортизації в ній було нуль, ну роботу вона робила. Я був рекорд нею за чотири часа порізав двадцять складометрів дров. За чотири з половиною, це з заправками, з усім. Трьохметровки дрова були грубі, хороші дрова. Це було. Тоді я ту бензопилу пустив у люди. Вона була в хорошому стані, ще різала і різала. Але я захотів собі цього Емаса. Ну, не важно. Там теж була пильна гарнітура Орегон. Шина чомусь здохла зразу, там відео десь в мене є в Ютубі. <coughs> І десяти метрів дров не порізав. <coughs> Я поставив. Ага, в мене стояла Віталс шина. Мені продав товариш, вона була сорок п'ятка, вона йому не підходила. Ось так. А тоді я перейшов на штілі. Тепер по Емасу, що я розкажу по Емасу. Стояла в мене шина Холсформа, я купляв Емас, купується без бензо, без шини і без цепа. Сама йде бензопила. Тобто я в комплекті мені поставили Холсформа, непогана шина, теж відходила, але вилетіла зв'язочка. І штілівськими цепами я користувався. Тоді ж перейшов я на ці тіктоки, там всякі рекомендації були по цепам. Камберг, Камберг шини, Камберг, супер-пупер. Що я скажу? Кажу так, як є. Скажу так, як є, і я, мабуть, помилився, так як я мав оцінювати. Ну, мабуть, почнемо перше місце, ставимо цепи, які я користувався. Коли я купляв хусварновську шину, я купив і цеп хусварновський, це перший раз. Ось він є, цей цеп, я його вже сточив. Ні, це цей Камберг, усьо хусварновський цеп, то бачив, Хусварна написано. Я був вражений. Вражений я був, мені дуже сподобався хусварновський цеп. І він в мене на першому місці. На другому місці в мене підуть штілівські цепи, непогані. Ну, мені Хусварна більше чогось сподобалось, вони більше тримають заточку і не так бояться якоїсь землі там.
Вроді би так. Штілівський друге місце. Трошки вони сідають, але все одно ріжуть вони превосходно. Третє місце в мене Орегоновський. А саме хуже місце, хай буде четверте місце. Це Камберг. Вони мені реально не сподобались. Я от у мене їх три штуки, я їх купив, блядь, з шиною Камберг. Шина вроді би непогана. Камберг на сорок п'ятку шину і на цю п'ятнадцятку шину. Блін, ну вони не ріжуть. Ріже, питань нема, до першої заточки. Перша заточка ріже е, хорошо. Заводська, все. Ти починаєш точити. Я, в мене станка нема, я його не признаю. Якщо я що-то там либо хапнув якогось бетона, не дай Бог, чи бордюра, як коли виходить, бо було, що і хапнув бордюр, то я тільки тоді повезу цеп на станок. Більше я їх не возю. Цепа мені вистачає в пределах вісімдесяти метрів, якщо я точу його державкою цією. Напільнички я вже поміняв. Все, нульцеві напільнички. Беру я в Саші, садов, садовод Київ. Він там тіктоки є, вони офіційний ділер Оліомак. Саня мені подобається, від, все швидко відправляє, все, все в темі. Ну, так як по рекомендації Камберг супер, Камберг супер. Мені вони не сподобались. Поточив, що я не так роблю, що, от, що воно не, не ріже. От не ріже, оцей Камберг оце ще не точився. Він ще ріже. Ось ріже. Може він і хороший цеп. Клен ріже. Клен, м'яку породу, може мені, ну як це по м'якій породі, як він має різати все. Заточив все. Косить, коп, копки, виходить, косі. Я вже й знімав напільники. Думаю, може угол не такий. Може так, всякий-всякий, не пиляє і все. Сьогодні я був на ясені. Ясень такий був, що треба було сорок п'ятку шиною різати Камберг. Я взяв з собою старий штілівський цеп. І добре, що я її взяв, бо, чесно, мені б жаба цицьки дала з цим цепом. Пиль сипеться, пилка валує, а різати не ріже, розумієте? І я просто більше їх купувати не буду. Може, я не так щось роблю, може, я не так затачую, чи може вони по м'якій породі. Я просто не знаю. Вони мені не сподобались. Я кажу так, як є. Ось і все. Я тепер буду користуватися тільки або штілівськими, або хусварновськими. Ну, хусварну у нас сервіса нема, а заказувати їх, чекати я просто, напевно, не буду.
Не бачу смисла. Ні, а може, ну, може там найду щось в інтернеті, бо пересилка зараз, блін, стоїть більше не грошей. <coughs> Вибачайте, трохи приболів, то відходжу, кашлю. Ось так. Якщо хтось мені підскаже по корзині цій, чи як воно там називається, чашечка, то, напевно, мені кажеться, що треба її поміняти. Ну, поміняємо все разом, подшипник в мене є новий. Може, хороший який поставимо тут. А, зв'язочку зараз подивимось. Тут все типа оригінальне в мене йде. Емас, Емас. На кожній запчасті вибите Емас. Даже на усю на зв'язочки. Емас. Все йде Емас. Ось так, Емас. Всі деталі пронумеровані і все вибито Емас. Даже на свічці рідній було написано Емас. На поршньовій написано Емас. Все Емас. Ви знаєте, я не знаю, вже я дуже довольний цією пилкою за свої гроші. Вполне. Хто там буває, мені там пише, сьогодні там мені хтось писав, що це тупий, чи пилка не ріже, чи цей. Та при чому? Якщо ви ріжете сосну, чи там, блін, ну, хвойні, чи м'яку породу, березу там, чи що-небудь, да, конечно, супер ріже. Ти попробуй вялий ясень, блядь, який стояв в лісі там, блядь, і попробуй його, там і штілі, блядь, з трудом нові цепи. Да, ріже, питань нема, ну треба, штіль потягне, ясень, ну треба новий цеп повністю з заточки заводської, тому що ти не наточиш, наверно, так цепа вдома ідеально, як чим би там не було, а там у мене цеп підуставший, я і говорив, що там цеп підуставший, але люди щось таке пишуть, чи вони неуважно слухають, чи це пилка, херня, блядь, то все. Та я питань немає. Я не кажу, що да, штіль класні пилки, блядь, але вони дорогі, на. Коли ти, блядь, віддаш за штуку баксів за більш-менш нормальну пилку, блядь, хоча б триста шістдесят перший штіль. І коли ти його відробиш, і коли що, блядь. А так ця, ну, то, що надо, мені пасує. Трошки вона важка, але я до неї привик. <laughs> Що було по поломці? По моїх причинах. Ну, стартер лопнув, питань немає. Але я поміняв, ось, у мене стояв оригінальний стартер. Ой, то есть, я ж ось, бачите, це від Husqvarna оригінальний, а емасовський. Ось він. Я поставив пружину на всякий случай, на запас з собою таскаю. Все.
Загубив цю штучку, не знаю, як називається, так і кажу, по сільському. А тут я просто коли ставив цей фільтр, я забув поставити резинку. А тут, оказується, є резинка, тому що в мене там е, новий цей фільтр стоїть сіточний, я його зразу зняв. Я поставив цей, це типа від триста сімдесят другої Хускварни. Стоїть фільтр. Непоганий. Ну, ось так. Поки ріже, поки роблю. Устраюю все. Все, всім гарного вечора. Дякую за увагу. До побачення.